Отже, друзі, третій міф, який турбує вас, наших замовників, це міцність. На перший погляд, дивлячись на СІП-панелі, здається, що вони не міцні. Але запевняю вас, що після монтажу будинку будинок стає монолітним, суцільним. Вся коробка – це одне ціле. І зрушити його з місця якимось буревієм чи ураганом фактично неможливо. Хочу вас переконати, що незважаючи на те, що СІП-панелі виглядають на перший погляд неміцними, то запевняю вас, що після закінчення монтажу наш будинок є монолітним, міцним і є дослідження, які можна знайти в інтернеті, де будинки, побудовані по СІП-технології, витримують землетрус до 9 балів по шкалі Ріхтера. Тому запевняю вас, побудувавши будинок по технології СІП-панелі, ви будете і ваша родина в безпеці, в надійності, тому що будинки наші надзвичайно міцні.